Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Ви бачите, Велес он якраз приймає ранкові процедури, о, чешеш свої могутні роги. От, але сьогоднішнє відео буде не про Велеса, а сьогоднішнє відео буде саме <clears throat> про Машку. Машка, Машка, а ну посміхнись мені. О, посміхається, бачите? От, да, сьогоднішнє відео буде саме про представниць лебединської породи, або те, що від них залишилося. І фактично сьогодні я хочу з вами поспілкуватися саме про лебединську породу. Тому поспілкуємось. Давайте. Так, лебединська порода корів. Лебединська порода корів, я скажу, це українська порода. Українська, яка була зареєстрована у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. От, створена вона в Сумській області і, відповідно, назва породи походить від міста Лебедин. Лебедин, де вони фактично була, дана порода була створена і вона там була зареєстрована. Не шугайтесь. О, пугливі, да? І недаремно біля мене стоять ось Мокоша, стоїть ось Велес, і відповідно ось Мавка лазе мене за спину, гладе. От, саме порода була створена шляхом е, схрещування корів сірої української породи, да, Мокоша? Отаких ось балованих корів. От саме схрещували із плідниками шведської породи. От, шведська порода, ми вже про неї з вами спілкувалися, і фактично порода була створена, і робота велася над покращенням породи, над покращенням її показників шляхом схрещування гібридів сірої української швіцом і кращі схрещування в собі, так зване, коли брали лінії, і фактично ці лінії схрещували між собою, і вже фактично, щоб закріпити ті чи інші ознаки. І так була створена порода лебединська. Чесно вам скажу, досить вдале схрещування, скажу зразу, от, тому що корови себе показують дуже і дуже е, позитивно. Дуже позитивно. Чому так? Не дивлячись на те, що дана порода майже зникла уже із території України, її фактично та сама спіткала доля, як і червону степову породу. В живих биків-плідників, з яких качають сперму, і сьогодні Купити сім'я лебединської породи, я вам скажу, фактично неможливо. Неможливо. Тільки залишилися старі запаси, старі запаси у племпідприємствах обласних, це Сумської області, не знаю, Чернігівської області, може де як Полтавської. От, тому що дана порода якраз і була поширена якраз в цьому діапазоні, саме на цих територіях: Сумська, Чернігівська, Полтавська область, частково там може Харківська область. Це така, я вам скажу, порода, локальна порода, яка характеризується або відноситься до, більше до молочно-м'ясного напрямку продуктивності і фактично має досить гарну, гарну, так, гарну структуру. От, костяк такий досить масивний. От, це корови середньою вагою п'ятсот-шістсот кілограм. О, корови такі невибагливі, бики, відповідно, вісімсот тонна. О, досить теж масивні. Корови, скажу, по характеру дуже спокійні, дуже врівноважені, ну, але це не про Машку мою, от, яка, он, ви бачите, стоїть і бадається з Велесом. От, це в мене сама хитра, сама така альфа-корова, яка суне носа куди тільки можна. Я вже вам про це розповідав. Тому в цьому випадку якраз і е, можу сказати про характер. Дуже лагідний, дуже спокійний. Ось о, е, у мене мишка, оце тобі, бачите, яка спокійна. От, дуже спокійна вона, дуже прям. Випустили нових телиць молодих і фактично е, молоді телиці зараз в мене в групі ризику. От, в групі ризику постійно попадають під е, вплив старших.
Так от,
Продовжуємо, продовжуємо про лагідний характер. От щойно бачили, що не зовсім так воно є, ну але в більшості випадків по відношенню до людей вони досить спокійні. Це другу добу молоді телиці я випустив в табун, вони вже вагітні. І фактично вони зараз адаптуються до пасовища, тому їх старші корови футболять як м'ячі. О, тому тут трішки є свої нюанси. Тут ви ж знаєте, що велика рогата худоба, в них чітко ви-, вибудована в гурті ієрархія, і кожна тварина займає своє місто. Тому у мене молоді тваринки, дрібні тваринки – це один клан, сірі – це у мене другий клан, і решта худоби – це третій клан. От, і в них воно повністю все, ну, розфасовано, розставлено по сходинках, тому з цим е, потрібно просто навчитися жити.
От, така от, така от історія. Це трішки був ліричний відступ, але зараз повертаюся до лебединської, скажу, що корови досить спокійні, досить такі врівноважені, вони мають правильну форму вимені, мають правильну форму вимені, вони дуже легкі до доїння, як вручну, так і апаратом. От, вони не вибагливі до раціонів, вони досить добре споживають любу форму е, сухої речовини, так званої. От, і фактично дають досить смачне молоко. Якщо ви подивитеся по інтернету, продуктивність там малюють на них різну, там і дві з половиною, і три з половиною, якщо ще подивитися наукові роботи, які зустрічаються відносно поширення. От, колись їх було там близько тридцяти тисяч поголів'я худоби. На сьогоднішній день, якщо дивитися правді в очі і враховувати е, те, що фактично вся територія, де знаходилася худоба, е, були під окупацією, то фактично лебединки залишилося, ну, може, біля шістсот вісімсот голів, це по маточному стаду, і плюс там ремонт якийсь, ну, може, десь біля тисячі голів є. Тому тут е, потрібно е, теж по даній породі тримати руку на пульсі, хоча скажу наступне, поки є сіра українська, великої проблеми із відтворенням поголів'я лебединської породи е, ну, фактично немає. Тому що сьогодні, я вам скажу, швідські бики вже мають продуктивність в рази вищу, і фактично, коли їх схрещувати із е, сірою українською, то можна отримати набагато кращі результати і тим самим покращуючи і підвищуючи молочну продуктивність даної породи. Але на превеликий жаль, на превеликий жаль, е, сьогодні робота ця не ведеться чомусь, не, ну, можуть розказувати дуже багато байок науковці, але я не розумію, чому сьогодні не ведеться робота в даному напрямку. От, пішла тотальна, я вам скажу, швіц, швіц, швіцелізація так звана. От, уже на даних підприємствах, може, десь і залишилися ще, ну, лебединки. Е, знаю, що десь іще вони залишилися, але з такою продуктивністю, що не буду казати вголос. От, тому що там, де або вона ведеться, робота, або вона не ведеться зовсім. От, і фактично основна маса зараз пішла, погналася за великим молоком, і всі покривають швіцами. От, і вже фактично навіть мої лебединочки, та сама ось мишка і та сама Машка, от, уже фактично це вже той самий швіц.
Одне єдине, що якби трішки е, є характерні ознаки, характерні ознаки, про які, е, ну, які, по яких видно, що це саме лебединська порода. Дивіться, підходжу я до своєї мишки. От, характерною ознакою рахується, якби, якщо дивитися, це білий п'ятачок, це бачите, таке кільце навколо носа. От, кільце навколо носа, це фактично е, являється, ну, одною із таких типових ознак лебединської породи. От, е, характерним те, що я вже казав, е, те, що являється правильна структура вимені. Ось ви бачите, правильна структура, чашоподібне вим'я. От, досить такі чітко виражені великі соски. От, досить комфортно можна їх доїти. Такі більш стрункі тоненькі ножки. І також ще хочу сказати, що по спині у них теж, теж біла така полоса. Ну, видно, бачите, що вона темніша і фактично зверху по хребту теж біла лінія. Це теж є характерною ознакою для лебединської породи. Якщо, я думаю, багато з вас зададуть мені питання, Михайло, а де сьогодні можна купити лебединку, то я хочу вам сказати, що фактично лебединська порода залишилася лише у Сумській області і, може, в певній мірі залишилася вона десь у приватному секторі, теж Чернігівської, Сумської і так само Полтавської, може там частково Київської області. Ну, Київська там уже чорноряба іде худоба. От, і через що вже, як би сказати, чистоті знайти, ну, повторююсь, досить і досить важко. Е, хочу сказати також наступну річ. Я ще сам пам'ятаю, коли е, ну, е, вперше я е, стикнувся із даною породою е, ще у далекому дві тисячі, мабуть, сьомому, е, ні, мабуть, дві тисячі восьмий — дев'ятий рік. Е, це Новгород-Сіверщина, Чернігівщина, це північні регіони нашої країни. Е, коли я приїжджав на підприємства, ми купили там території, коли я ще працював в Агрікорі холдингі, і фактично ми взяли там шість чи сім ферм, і я був здивованим тим, що там були класичні лебединські породи, і фактично, я вам скажу, наскільки була запорона порода, що мені було якось сумно навіть на це дивитися. Худоба сама по собі вже була заінбридінгована до крику. От, маса корів була в середньому десь триста-чотириста кілограм, молока вони давали жменю. І зрозуміло, що вони попали під жорстоку оптимізацію, тому що е, питався я ще з свого боку зупинити це е, ну, фактично виведення чи вивезення цієї худоби. Ми відбирали кращих, пакували ферми, але, ну, я вам скажу, тоді ми залишили там дві чи три ферми, вичистили, зробили, пробували їх парувати. Я знаю, що Е, е, не, не досить вдало там виходила в нас ця робота, от, тому що худоба була шилозада і фактично проблема підлити їм свіжої крові. Е, тоді ще, я вам скажу, е, фактично мало було інформації про джерсеїв, і тут якби була, було питання, як правильно вести роботу. От, тому, е, да, тоді були лебединки, ну, я вам скажу, аби з ними вели роботу так, якби належно, зараз би вони давали б своє молоко, тому що якщо повернуся ще раз дивитися статистику, то середня там продуктивність чотири-п'ять тисяч літрів. От, але я вам скажу, саме головне, у них досить смачне молоко, досить жирне молоко. І якщо е, повернутися сюди до моїх лебединок, то я вам скажу, вони спокійно закривають е, рік по продуктивності на рівні семи-восьми тисяч літрів. Через що, як для лебединки, я вам скажу, це ідеальна продуктивність, при тому, при всьому, що вони знаходяться на випасах, при тому, при всьому, що вони е, у мене їдять обмежену кількість концентратів, але продуктивність у них досить добра. Якщо ми балакаємо про жирність, жирність молока, е, ну, опять статистика пише там три і дев'ять — чотири відсотки, але я вам скажу, середня, середній жир чотири і чотири — чотири і шість, от, через що білок, відповідно, більше три і п'ять, в межах три і шість — три і сім відсотків. Через що порода, я вам скажу, якщо серйозно зайнятися нею, порода ідеальна, ідеальна порода якраз саме для приватного сектору, для невеликих підприємств. Я вам скажу, не хочу забігати е, і так, знаєте, ну, е, багато розповідати, але скажу одне, що порода, порода, це в мене єдині корови, які фактично не боліли на мастит, не хворіють на мастит, отак буде правильніше. Чому е, фактично? Тому що за три роки експлуатації, вже три роки живуть у мене ці дівчата, я скажу, в цьому році, в цьому році вперше моя Машка захворіла на мастит. І то це був мастит такий, знаєте, я їх називаю е- такий разовий мастит, о, тому що фактично лікування було там три ін'єкції мастієт форте, і на цьому все закінчилося. Вже другий, третій, четвертий день нормальне молоко, не напрягша доля. Ну і то я думаю, що це може могло, дана, дане запалення молочної залози було, могло бути спровоковане чисто е, травматичного характеру. Або велес десь лигнув, або інша корова. Ну, розумієте, через що тут е, якби в такому форматі. От, те саме я хочу і сказати і за свою мишку, коли вона розстелилася, е, були, була раз чи два вона захворіла на мастит, і е, на сьогоднішній день у неї Так би сказати, є одна проблема, це те, що після розстелу, коли вона народжує телятку, у неї йде кров'яне молоко. Але це протягом тижня воно проходить, якраз коли закінчується вже так званий молозив, молозиво закінчується в неї, це там п'ятий-шостий день, і якраз молоко стає нормальне для споживання. Тому тут якби в цьому напрямку якраз і е, чому і кажу, що це саме ідеальна, саме ідеальна для цієї роботи, і ну, чому і кажу, що порода найкраща в цьому випадку. От, по здоров'ю. Якщо взяти сторону запліднення, от, якщо брати запліднення, я вам скажу, е, порода універсальна, на ній можна працювати як великими, так і малими породами. Ну, це я маю на увазі того самого швіца. От, якщо правильно скомплектована гарна корова, якщо має гарну конституцію, то тут якраз і можна її запліднювати. І вона, я скажу, навіть може спокійно народжувати симентала і не буде тут ніякої проблеми. От, одне скажу, ще раз повернуся до е, крупнопліддя шведської породи. Е, тут от якраз потрібно це теж мати на увазі. Коли паруєте швіцом, не розгодовуйте худобину, от, старайтеся тримати її в такій, знаєте, в молочній кондиції. Е, якщо повернутися до відтворення, до запліднення, я скажу, корови себе досить спокійно і впевнено ведуть. От, е, можна сміло тут контролювати їхній сервіс-період і фактично е, формувати вже тоді термін настання вагітності і, відповідно, вже якраз і протікання самої вагітності, да? Е, мишанька. Ось моя мишанька, бачите, пасеться, ось ось стоїть біля мене дівчинка. От. І тут якраз в цьому плані, ну, я не бачу зовсім проблеми. Хочу сказати наступне. Ну, мишка у мене вже народила мені двоє теляток, і зараз вже вона вагітна ходить. От чого не можу сказати про свою Машку, тому що Машка у мене після кесаревого розтина, так запліднити в мене її і не вийшло. Хочу сказати наступне, що вона вже у мене другий рік, це вже третій рік іде, як доїться, і фактично дає своїх двадцять-двадцять два літра молока. І, в принципі, я дивлюся, так воно потихеньку. Ну, буде доїтися стільки, стільки доїтиметься. От. От така от історія про лебединок, про лебединську породу.
Вибачайте за мою зачіску, тому що вітер сьогодні досить вітряно і фактично е, пішли великі хмари. Он, бачите, йдуть, о, навіть зривався дощ. Ми вчора встигли завести триста тюків сіна ще, от, але ще залишилося досить багато площ. Е, сильні дощі були, сильна жара, вегетація трави просто ідеальна. Он, дивіться, лук, луки, луки у мене і всі мої пасовища всі зелені стоять. Трави, я думаю, досить і до Нового року пастися. От, аби тільки погода була. Ну, тому е, дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, е, напишіть свою думку про лебединську е, худобу, якщо ви мали з ними, е, з нею контакт. І залишаємося на зв'язку. Я думаю, далі буде цікавіше, далі будемо спілкуватися і про породи, е, також будемо з вами спілкуватися і про фонд відродження е, первісних корів, і будемо продовжувати е, спілкування про те, як зробити, щоб Україна все-таки змогла не тільки відродити української породи худоби, а і могла пишатися своїми локальними породами на рівні з тією самою Францією, Німеччиною, Австрією, от, щоб нам було не соромно і було що не тільки язиком протіліпати, а і по факту показати. Тому не забуваємо заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і добавок компанії JOSERA, от, препаратів по догляду за худобою, за вим'ям. От, і все задля того, щоб ваші коровки давали смачне, корисне молочко і ви були чесно щасливі. Тому бувайте!